І що ж тут у нас в секретному паку від зимової авантюри? Ось такий підвіс, який можна розфарбувати глітером, фарбою та чим завгодно. Це верх, це низ. Тобто буде ось такий підвіс, як в мене волошки, однак різдвяний. Ви можете дарувати його своїм дітям, онукам. Ну, клас. Йдемо далі, що там іще було в секретному паку, бо сьогодні восьмий день. Да-да. А в восьмий день зимової авантюри можна, Аліна, дизайнерка, дозволила відкривати, а я така людина, яка робить те, що дозволено, і не робить те, що не дозволено. Якщо комусь цікаво, це моя ялинка. Це таємний Санта торічний від Тетяни Покотило, від нашої з Мері Кей. Це адвент мого сина. Це мої улюблені ножниці, які мені подарували. А ось тут секретний пак. Відкритий написано на восьмий день. Я так і зробила. Значить, що в секретному паку? Ось така велюровий такий заднік. <clears throat> Дуже файний. Ось так виглядає. Клас. Мені так подобається, що тут написано подарок від Тела Артіс, тому що кожен дизайн від Тела Артіс то є подарок. Обожнюю. Далі флізелін такого самого розміру, щоб проклеїти нашу вишивку. Далі шнур, стрічка червона. І ось така, я так розумію, що це павутинка, може я тупенька. Бачите, проклеєна, тобто ще будемо проклеювати. І що ж в мене вже є на восьмий день? Зараз покажу. Це те, що в мене є вже на восьмий день, бант. Дивіться, які гудзики. Віяловий стибок. Супер. Бісеринки, що я вам хочу сказати? Мені не сподобалось, як я їх пришила, як дурочка. Треба було пришити їх горизонтально, воно було б, ну, більш шикардіссімо. Ну, Таня решила так, непонятно, чем я вообще Коротше. Чим я керувалася, невідомо, але якщо вони горизонтально, ці бісеринки, вони ну, файно. Дівчата, якщо ви ще не зробили, послухайте стару больную обезьяну. Зробіть їх більш <clears throat> так, горизонтально, чим вертикально. Вертикально буде виглядати ось так. А горизонтально буде виглядати вау. Я хочу, щоб було вау. Можливо, виколю їх і перероблю, а ну, це не точно. Ось так <clears throat> виглядає зимова авантюра. Клас. Перший день це була зелена лапа ялинки, другий свічки і ось цей трибічний стібок. Далі оці червоні і рожевий бек. Далі зірочки і внутрі болгарський хрест. Наступний день були ромби оці білі пірлешкою. Наступний день <clears throat> гудзики і віялові серця. День був присвячений коханню, щоб у кожній... Ну, що це за Різдво без любові? Да? Це про любов. Любов до своєї землі, любов до своїх рідних і, в кінці кінців, любов до свого чоловіка. Ти його обрала одного єдиного, від кого ти народила дитину. Да? Да. Коротше, це все про кохання. І я коли вишивала, ми приїхали після кінотеатру, ми їздили на Ваяну другу частину. Всім рекомендую 2 години суцільного задоволення. Я там і плакала, і сміялася, і співала, і танцювала. Я обожнюю цей мультфільм і хочу, щоб ви теж відчули ту радість. І ще я дуже раділа, дуже я боялася, ми вже 2 рази з сином їздили і попадали на тривогу. Це дуже неприємно. Вони повертають гроші, так, але я приїхала потратити гроші, а не щоб мені їх повернули. Ну да. Цей раз все було, як я загадала. То мрії здійснюються? Звичайно ж. Ну, що воно не фокусується? Ось такий бант, і зараз тут буде ще бек, і зараз тут буде ще купа краси. Це восьмий день, і це половина, 8 днів. Далі ми будемо від цієї гілки вниз рухатися, потім флізелін, потім зворотня сторона. Ой, клас. Я не знаю, чи хочу я фарбувати цей підвіс, чи не хочу. Одне мені приємно, що я таки ванга, і я вгадала, що буде підвіс. Клас. Це така традиція. Я передам це своїй дитині, а моя дитина передасть моїм онукам. Вау!
Що бабуся Танюся вишивала, бажала їм здоров'я, доброти, гарних людей поряд. Дівчата, ну це так приємно, да? Що ти ще на цю планету не прийшов, а про тебе вже думають, тобі вже готують, вишивають. Ну вау! А як ви думаєте? Не знаю, дивлюся <clears throat> зараз відео дівчат, які там накупили того Мілхілу. Мені така жаба, дівчата. Вони так багато купують, я не можу стільки. І вони так кажуть про це. Оце я трошечки купила. Да? 20 наборів Мілхіла по 680 гривень. Трішечки наборів. Ті набори, які в них куплені, в мене взагалі ніколи не було. І не знаю, чи будуть там джемшори ці і стікси від Мілхіла. Нащо купувати ті мілхіли, які аби як намалювали ті гудзики, аби як вклали ті нитки, не всі нитки вклали. Не знаю, я вважаю, це ганьба. Я купую українських дівчат, і тільки-тільки що просто дуже-дуже подобається, або треба подарувати нашим дівчаткам на рукодільній зустрічі. Все, щоб я отак скуповувала Мілхіл у тих піндосів, та ну нафіг, дівчатки. У нас є Уляна, у нас є Тела Артіс, у нас є Комод і так далі, кого я там зараз забула, бо в мене голова лиса, що називається. Ну, я вважаю, що ми з вами, ну, просто суперові файні квіточки, які заслуговують, щоб їх любили і відносились до них з коханням, з добротою. Ну, а як ви думаєте? Все, я завершую, буду вишивати далі. Це зараз закінчу бантик, потім ще і ще, і це вже буде верх. І я хочу закінчити і відправити Аліні, дизайнерці. І взагалі хочу з моря привезти їй на рукодільну зустріч в Києві, що буде. Хочу привезти їй щось приємне з моря. Ну, дай Бог, щоб я дожила до того часу. Так, це я про грустне, а про веселе. Я хочу, щоб ваші мрії здійснювалися. І хочу вдосконалюватись, ну, завдяки вам. Тому якщо я щось там невірно сказала, і що, пишіть мені, бо я не хочу дурнею помирати. <laughs> Хочу розумничкою бути. Все, всім пока-пока, до наступних зустрічей. Пока. Дякую вам, що пишете мені. Ви такі класні.